Зручний, якісний та стильний човен – це про Kolibri KM-330D Profy. У наборі все необхідне: весла, сидіння, ремкомплект, насос механічний і, звісно ж, наш герой – фанерний пайол зі стрінгерами. Розгортаємо човен, приєднуємо насос, встановлюємо фанерний пайол, який робить підлогу жорсткою, стійкою та готовою витримати вас. Kolibri KM-330D Profy ідеально підходить для 4 осіб і витримує до 470 кг вантажу. За кілька хвилин потужні балони надійно тримають форму. Завдяки трьом основним гермовідсікам та надувному кілю човен забезпечує стабільність навіть на хвилях. Для зручності є пересувні сидіння, кишеня, привальний брус для захисту балонів, перепускний клапан для вирівнювання тиску та фурнітура для якоря. Замовляй на Lodka5.com.ua із безкоштовною доставкою та можливістю оплати частинами.